Всім привіт! І зараз я вам розкажу двадцять п'ять ідей, що подарувати. Якщо вас запросили на якийсь день народження, або Новий рік, або якесь свято, і ви не знаєте, що подарувати, то користуйтесь цими ідеями. Ідеї будуть під різний бюджет, так і під бюджетні подарунки, подорожчі або звичайні. І перше — це миле дзеркальце. Якщо це дівчинка, то тоді їй це дуже знадобиться. Друге — це косметичка для доглядової косметики або для звичайної косметики. Третє — це шкільний пенал. Ну або просто пенал. Четверте — це розчіска. Розчіска завжди треба. П'яте — це чехол для телефону. Ну, звісно, треба знати модель, е, і підібрати гарний чехол. Шосте — це сумочка. Вона може бути і велика, і маленька, з різним принтом. Сьоме — це якийсь модний одяг. Якщо людина любить вдягатися якось модно, то можна їй щось подарувати. Восьме — це декілька милих крабиків або крабиків, які підходять для волосся цієї людини. Ну, якщо це, звісно, дівчинка. Дев'яте — це якийсь рюкзак. Може бути в школу або просто. Десяте — це якась настільна гра. Цікава або просто щоб повеселитися. Одинадцяте — це блокнот або планер. Дванадцяте — це вже більш дорогий подарунок – навушники. Ну, дивлячись які, але краще брати якісні, якщо хочете подарувати навушники. Тринадцяте — це доглядова косметика. Як і для хлопців, так і для дівчат це треба. Але обов'язково брати під тип шкіри цієї людини. Чотирнадцяте. Це щось своїми руками. Е, якісь браслети або вироби. П'ятнадцяте — це прикраси. Е, можна біжутерію або щось дороге. Шістнадцяте — це сертифікат кудись. У якийсь парк розваг або у якийсь магазин. Сімнадцяте — це можна обрати якусь милу піжамку, ну, там приблизний розмір вибрати і подарувати. Це буде дуже приємно. Сімнадцяте — це набір рукоділля. Може бути з бусинками, з нитками, або просто щось. Дев'ятнадцяте — це аромасвічка з ароматом, який любить ця людина. Двадцяте — це листівка або листівка, зроблена своїми руками. Ось приклади. Двадцять перше. Це теж дорогий подарунок, електрощітка. Краще брати якісно. Двадцять друге — це кружка. Може бути різний принт, не просто звичайну кружку, а якусь незвичайну. Ось щось таке. Двадцять третє — це фотоальбом з вашими спільними фотками, якщо це близька для вас людина. Це буде дуже приємно і спогади. Двадцять четверте — це б'юті-бокс. Там може бути якась бомбочка для ванни, якийсь маленький рушничок невеличкий для лиця, Також доглядова косметика або маски для лиця, там щось на ваш вибір. І двадцять п'яте – це солодощі. Солодощі всі дуже люблять, але якщо немає алергії, та можна вибрати, які любить ця людина, якщо ви знаєте. Ну і ось все. Всім дякую за перегляд і користуйтесь цими ідеями. Па-па!